Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми продовжуємо наживо стежити за подіями країни. І далі детальніше поговоримо про книгу письменника-воїна Тараса Мельника під назвою «Свята Земля». Її презентація вже відбулася у Хмельницькому, а детектив-трилер ще був написаний у 2019 році. А більше деталей про книгу розпитаємо в самого автора, письменника та військового Тараса Мельника, в житті відомого як Сергій Тимофійко. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую, що набрали.
Вам дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Розкажіть, книга була написана у 2019-му, 6 років тому. Чому зараз саме прийшов її час?
Ну так, <clears throat> коли видавництво погоджується надрукувати, то добре хоча б не посмертно.
Тобто книга чекала свого часу через те, що видавництво не хотіло, не приймало її, чи як це було?
Ні, то тут не проблеми з видавництвом, розумієте, книгу ж можна написати, але питання в тому, що поки вона редагується, поки вона пропонується видавництвом, поки цей. От, і <clears throat> ну, минулого року ця чернетка була надіслана, запропонована, видавництво погодилось її надрукувати. Ну, це нормально, багато авторів взагалі тільки після того, як покинули цей світ, дочекалися свого друку. Я ще при житті маю змогу надрукувати декілька, тому ну, це класно.
Але відправляли минулого року, а написали в 19-му, так? Тобто ці 5 років не відправляли навіть у видавництво.
Ну, є й давніші чернетки, які лежать, чекають свого часу. Наприклад, на днях давав інтерв'ю німецькій газеті, одній такій дуже серйозній, південно-німецькій газеті, якщо правильніше. От, і там записував журналіст, ну, він питав, скільки чернеток є. Насправді десь до 17, але вони ж написані не під час війни, вони написані десь з 2015 року, от, і до 22-го. Десь за останні роки, ну, взагалі ледве якісь дві чернетки вийшло, і то такі слабенькі. Насправді, ну, в рукаві є дуже багато козирів, видавати можна по одному в рік, тому десь і в пізніші роки будемо мати те, що написано в 18-му році, в 17-му, наприклад, в 21-му. Ну, воно так працює якось. По одній книзі зазвичай не гарно видавати в рік, така традиція є в зарубіжних письменників, тобто один тільки Стівен Кінг обійшов цю традицію, взяв собі псевдонім і почав друкуватися і під Кінгом, і під Бахманом.
Але чи текст якихось зазнавав трансформації за цей час? Чи яким він був написаний, такий залишився?
Та ні, ну він не міг зазнати трансформації, тому що для того, щоб переписати його, потрібно до стобіса часу, а ви, якщо бачили примірник, він доволі товстий такий.
Угу.
Тобто, щоб переписати таку книгу, потрібно мати, ну, не менше року, там, а то й півтора. А тим більше там дуже складно по топоніміці, по назвах, по сюжету. Ну, не так просто це зробити. Тому вона була більш-менш відредагована, хоча, ну, по правді, навіть нормально не встиг відредагувати. От, і в основному це зробила редакторська група при видавництві.
От, і це. І так вона потрапила на друк. Ну, немає змоги переписувати. Переписувати це складніше, ніж писати з нуля чернетку, тому що коли ти пишеш, ну, свіжий каркас, в тебе фактично все свіже. А щоб переписувати, треба уточняти дуже багато деталей для того, щоб не наробити там логічних таких і сюжетних ляпів, які потім рознесуть цю книгу.
Презентація вже відбулася у Хмельницькому. Розкажіть, ще в якихось містах була презентація?
Всього три. В мене цього року, значить, була всього одна відпустка і, ну, чисто тричі встиг по дорозі зупинитися. Перший раз в Києві, от на книжковій країні, в Мукачево в книгарні є, і в Хмельницькому. І цього року ми з презентаціями завершили. Війна продовжується, роботи дуже багато, і тому цього року презентацій не буде. Та й по цій книзі, напевне, хіба якісь будуть зустрічі з читачами в майбутньому. Але спрогнозувати щось дуже важко.
Розкажіть, про що книга? Це детектив-трилер. Що в основі сюжету?
Ну, це трилерний сюжет, де детектив розслідує жорстоке вбивство, і паралельно разом з тим проходить сюжетна лінія, там три частини йдеться про розслідування цього вбивства в містечку, от на Поділлі, і дві частини присвячені, ніби як вони подаються як щоденник головного підозрюваного, який воював найманцем на Близькому Сході, в Сирії, в Іраку, в Південному Судані і Ємені. От, і такі, ну, доволі, доволі складна книга вийшла, якщо чесно. І дуже часто, ну, читачі різняться в оцінках, кому що більше подобається. Хто взагалі, от, наприклад, в цій книзі цінніше побачив цей щоденник, а комусь, ну, трилерна лінія зайшла дуже класно, але в планах є продовжувати, є чернетка, яка вже готується до того, щоб потрапити у видавництво, тобто на наступного року цей сюжет буде продовжений. Тобто головний герой, детектив, який розслідував цю справу, продовжить вже працювати над іншою. Все написано є, потрібно тільки приділити час, допрацювати і видати.
Чи ви одразу розраховували на те, що це буде історія не на одну книгу?
Ні, я просто писав. Я коли працював в Хмельницькій області в освіті, от я ні на що в житті не розраховував. Це був період, скажімо так, безнадії і відчаю, і я просто писав. Я не розраховував, що воно навіть колись взагалі має хоч якісь шанси потрапити на друк. Мені подобалося, це було хороше хобі, доводилось, ну, відволікатися, тому що, по суті, роботи було багато, але це було настільки сіро і це, і розумієте, коли ти з війни, де прям такий потужний актив, ти робиш величезну відповідальнішу роботу, переходиш десь на якусь таку сіру роботу буденну, абсолютно нікому не цікаво, крім тебе, і ти намагаєшся щось зробити і поміняти. І от не виходить. Треба чимось відволікатися. Для мене таким способом відволіктися слугувала література, і я дякую тим книгам, які я написав за цей період, бо вони мене тримали.
От вони мене тримали, і я розумів, що от таким способом я можу якось ще втриматися в цивільному житті. Хоча втриматися в цивільному житті досить, напевно, навіть важче, ніж на війні.
Чи в процесі написання книги читали побратимам, можливо, з ними якось радились, як далі сюжет має розвиватися, чи ні?
Та не могли вони читати в процесі написання, тому що писалося у 2019 році.
Ага.
От, і не читав абсолютно ніхто, крім...
Я про другу вже чернетку, про другу.
Ні, вона ж не писалася під час війни, вона написана у 2020 році, так само.
Угу. А
Ну, не встигаю нічого писати. Я можу вам розвернути камеру, показати, що тут робиться. Ми відгрібаємо по-серйозному. От, піхота повністю закінчилась, окопи порожні і, ну, день за днем доводиться просто масово конвейерно вбивати кацапів для того, щоб хоча б применшити темпи того, що відбувається. Тому, ну, на жаль, література відійшла глибоко на далекий план. Навіть з попередніми роками ситуація не була настільки складною. Зараз вона прям потребує цілодобового втручання, тим більше кар'єрний ріст мій у Збройних силах України росте, і, відповідно, з тим відповідальність росте, причому не тільки за себе, а й за життя інших людей. Тому писати буду, якщо доживу, от, а зараз, ну, прям от з цим треба розібратися, тому що мотлошить мені позицію за позицією, майно потрібно шукати, постійно відновлювати. Я з'їздив на відпустку, провів 3 презентації, паралельно мені спалили 3 автівки. І от зараз мені треба знайти, де їх компенсувати. Тому трішки не попишу, але, ну, можливо, десь колись мені захочеться ввечері відійти від цього всього маразму, який відбувається, і, ну, сісти щось пописати, якийсь хороший трилер. У мене є зараз дуже хороший, класний сюжет. От, написати про секту, яка заманює ухилянтів на Закарпатті, от, обіцяючи переправу через ліс і вбиває їх там на берегах річки Тиса. Зайде, але, правда, надрукують його в 30-му році, коли вже не будуть так боліти рани і спливати трупи. Не питайте, звідки ці сюжети беруться. Ну, якби зі мною було все в порядку, я би тут не був.
розкажіть тоді, як в таких умовах займаєтеся видавництвом книги? Тобто, чи це все стоїть на плечах видавництва, ви передали їм чернетки, так, і вони цим займаються?
Повністю. Все абсолютно. Є хороша дівчинка, яка у мене літературний агент, вона прям такий потужний книжковий блогер, спілкується з видавництвом, пропонує з КСД, то ми прям маємо пряму переписку. Я дошліфував, що зміг, підправив, викинув те, що не хочу бачити, скинув, і видавництво далі працює над цим повністю. Мені тільки на наступне літо скинуть на вичитку, щоб я подивився як автор, чи немає ніяких заперечень. Ну, чисто фізіологічно я намагався, але Знаєте, ті перші книги, які я в видавництві «Твори» видавав, редагував я їх на телефоні в бліндажах. І мені всі розповідали, що ну, це досить складно і так далі. Я і то редагував вже, коли був оператором БПЛА, сидимо собі в бліндажі, там 700 метрів від телефон є, Starlink є. Зробив виліт, там, вбив когось, тоді далі працюєш над текстом. Звичайний ритм життя, до якого можна привикнути. І я встигав там за зміну, там, п'ятиденну чи триденну, влупити редагування там 100 сторінок і так далі. Просто сидиш собі, редагуєш. З іншої сторони, і легше час провести, тому що якщо нічим себе не займаєш, це мотлошать тебе постійно, стріляють, вже сидиш там під тою землею, все трясеться, сипеться на голову. А так собі чимось відволікся, типу, 3 дня минуло чи 5, що зміг убив, що зміг спалив і вернувся назад на базу.
Чи про цю книгу, чи вже отримували відгуки від читачів? Можливо, серед ваших близьких хтось читав, хто був рецензентом першим?
Та перших рецензентів, чесно, згадати важко. Насправді книга так увірвалася з видавництва, без якихось широких анонсів, рекламної кампанії. От, не було на то ні змоги, ні часу. От, тому фактично всі одночасно отримали книгу. Є хороші відгуки в мережі, я намагаюся якось ще підтримувати Facebook-сторінку, Instagram і так далі, тому що я розумію, що це мало того, що треба, ну, що просто написати книгу, її ще треба запропонувати, щоб читачі взяли її до рук. От, тому підтримую якось ті сторінки в соціальних мережах, намагаюся рекламувати. Ну і туди приходять відгуки від людей. От, відгуки доволі хороші. Я розумію, що будуть і розгромні, і будуть і розносити її, але література – це як і продукти харчування в цьому магазині. Комусь вони по смакових рецепторах підходять, а комусь і не підійдуть, і навіть викличуть алергічну реакцію, тому що, ну, така жорстка книга, контрастна з суперечливими емоціями. Та Юрій.
Автору важливо знайти свою аудиторію. Чи ви бачите, тому що люди пишуть, що у вас є своя аудиторія, яка готова підтримувати, читати?
Да, вона формується, на жаль, не настільки швидко, як у моїх колег і ровесників, які зараз також в літературі починають лупашити. От. Тому трошечки складніше, але вона є читачі, які, ну, прям завжди авторські, там 300-500 примірників викуповують, і це, ну, дуже непогана цифра, тому що, ну, в принципі, якщо би я не був на війні, я мав змогу їздити на презентації, зустрічатися з читачами, десь там пропонувати свої книги на літературних форумах, у бібліотеках. Ну, зрозуміло, що що був би ефект набагато крутіший, десь брати участь в якихось медійних проектах. Ну, а видавництво здатно забезпечити доступ, ну, прям на серйозні площадки. Але, ну, на жаль, я розумію, що я важливіший тут, і мені треба завершити це питання з Вони, на жаль, не закінчуються. Ну, блін, вже четвертий рік такої інтенсивної роботи, а вони ніяк не закінчуються. От, але, ну, хто працює, той рано чи пізно свого доб'ється. От рано чи пізно ми або загинемо самі, або вб'ємо їх всіх. І тоді можна буде продовжувати. Ну, в позитивному випадку.
Ви говорили про те, що зараз є потреби для вас, згоріли автівки, інше обладнання. Розкажіть, чи ви відкриваєте якийсь збір, можливо, аби наші глядачі доєднались?
Ну, з автівками комбат вирішив, дещо по автівках йде, одне, що попалили мені джекері, ці, блін, EcoFlow, Старлінки, та й пульти так само з окулярами, <clears throat> з якими хлопці їхали на позиції. Коротше, і динаміка така, що я не встигаю будувати позиції, мені їх вже палять. От, в тому числі з автівками переходимо ледве не на піше пересування кілька кілометрів, тому що, ну, той ресурс, який кидає ворог, він не співставний з нами, він в 10 разів більший. Буду відкривати збір, буде офіційно по сторінках соціальних, і зразу ж сідаю і починаю педалірувати то в друзів, з письменників, знайомих. І да, ми вже витягали дуже серйозні збори. Ми взагалі, ну прям це була аномальна ситуація, але ми в 25-му році змогли зібрати 2,5 мільйона гривень на реби, на 6, на 7 комплексів, два з яких вже спалили нам. От, ще, в принципі, є якийсь актив, але зазвичай донатять це переважно одні й ті самі люди. От, допомагають так само одні й ті самі міські органи влади, наприклад, Дунаївці, завжди дунайецька влада відгукується. Тобто, ну, от зараз Starlink мають передати, там зарядну станцію, ще щось. І знаєте, по чуть-чуть, по крапельці, я розумію, що що не завжди є змога це зробити, але допомагають. А от Кам'янці-Подільському, наприклад, міському голові, чи в Хмельницькому, ну, я намагався писати, але, ну, їм, я так розумію, по цим балам. Тобто це треба мати якісь, напевне, особистих знайомих, щоб звернутися, тоді, може, допоможуть. А так то, ну, не міг дописатися, не міг достукатися. От, та й просто з часом надоїло. Тобто, і так само хлопці підключають, в мене ж рота ну, люди з багатьох різних кінців України. Моєму заступнику з Івано-Франківської області там зараз передають 3 Старлінка, тоді так само нам пообіцяли з Івано-Франківської області пару ребів. От по чуть-чуть з усіма комунікуємо, люди розуміють, що що якщо тут нічого не підтримувати, то, ну, рано чи пізно війна просунеться ще західніше. І це правда. От, а ці всі речі – це, на жаль, розхідники. Тобто одяг, амуніція, автомобілі, техніка, обладнання – це розхідники. Тому що коли в мене буде стояти питання виживання екіпажу, я без всяких вагань віддам наказ людям вийти. От, і все. І ніхто не буде на собі тягнути те, що має вивозити два пікапи. От, бо якщо я не, ну, наприклад, не збережу людей, а буду цеплятися, так як і більша частина Збройних сил України, за матеріальну відповідальність, то мені вже на наступний тиждень ні з ким буде воювати. А мобілізація, ну, повністю зірвана, притоку людей немає. От те, що мобілізують, воно покриває тільки СЗЧ. Кількість СЗЧ насправді досить велика, і насправді, ну, суспільство не розуміє того, що відбувається. Коли я був у Хмельницьку, наприклад, по Хмельницьку СЗЧшники ходять на таких понтах, так розповідають, як класно Збройних сил України втекли, що, ну, аж не розумієш, чи люди розуміють цю дійсність, чи ні. Але по Хмельницькому, перепрошую, бо, блін, давно не буваю і можу псувати назву. От. Мені потрібно працювати над збереженням людей, от, і це саме головне. Людей менше стає, і багато хто втомився, просто, ну, не витримує, не можуть працювати і так далі. А люди експлуатуються вже досить довгий час. Тих, кого ловлять ТЦК, да, ловлять цього року жодного добровольця. Майже всі бусифіковані. 50-60% я у підрозділі асимілював, але, ну, я би з ними, ну, не знаю. Якщо би це був 22-й рік, мені би, напевне, страшно було. Але, ну, намагаємося зробити так, щоб вони взяли себе в руки, впоралися зі своїми страхами і воювали. Тобто, розумієте, крім літератури, питань складних настільки багато, що коли ти ввечері хочеш сісти десь щось написати, тебе просто, ну, голова розривається, і ти не можеш скласти себе докупи. Тому ті дві чернетки, які з'явилися за ці 4 роки, вони просто вистраждані, вимучені, вони потребують страшнючого редагування. От, бо просто сконцентруватися. Цього року я намагався писати, але там перериви. Просто пишеш один розділ, вже тиждень знов не маєш часу продовжити його. І коли ти берешся за продовження, то, ну, ти вже не пам'ятаєш, як ти головних героїв звати, не то, що вони планували робити і з ким переспати.
Ми вам дякуємо за службу, вам дякуємо і вашим побратимам за те, що продовжуєте захищати нашу країну. І усіх наших глядачів закликаємо обов'язково доєднатися до тих зборів, які будуть на ваших офіційних сторінках, тому що це важливо для кожного із нас, і для тих, хто на лінії фронту, і для тих, хто залишається у тилу. Вам дякуємо за те, що ви знайшли час і сьогодні доєдналися до нашого етеру. Письменник та військовий Тарас Мельник, в житті Сергій Тимофійко, був з нами на зв'язку сьогодні. Ми говорили про його нову книгу під назвою «Свята земля».